Доброго дня! Сьогодні у нас незвичайний урок виробничого навчання. Ми його поєднаємо із уроком математики. Тема сьогоднішнього уроку – функції Excel та побудова графіків. На сьогоднішньому уроці ми з вами маємо навчитися, як створювати функції, визначити їхні властивості. Маємо навчитися графічної культури, розвинути у вас кмітливість, спостережливість, увагу та навчитись будувати графіки та функції. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо два питання. Перше питання – це основні поняття функції та правила побудови функції в Excel. Для цього нам поможе викладач математики Юлія Сергіївна.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи хочете ви бути розумним? Правда чи ні? Ще, будь ласка, в побуті, де використовуються графіки? А в фізиці приклад радіоактивного розпаду елементів. Правда чи ні?
Да.
Так. Отже, ми з вами розуміємо питання, що функція питання дуже для нас важливо. Скажіть, будь ласка, з курсу математики, хто пам'ятає, а хто з вчених вперше взагалі, ну, таке поверхню? Які вчені? Пов'язане з функціями. Скажіть, будь ласка, взагалі, що таке функція? Що називається функцією? Хто згадає мені? Валя.
Функція – це залежність зміни y від зміни x. Е, Також y а x називають аргументом. Е, При тому кожному значенню x відповідає єдине значення y.
Дякую, Валя, правильно. Скажіть, будь ласка, отже, область визначення функції. Що таке область визначення? Івана?
Це всі значення, які може прийняти функція е, е, при.
Ні, область визначення.
Ой.
Це всі значення, які може прийма- прийняти зміна х.
А, і да.
А область значення функції – це всі значення, які може прийняти сама функція y.
Прийняти ця функція.
Добре, дякую. Х куб, правильно. Скажіть мені, будь ласка, от Максим, ти сказав, що функції бувають парні і непарні. А наведи мені приклад парної і непарної функції. Так, згадуємо. Давайте для того, щоб нагадати ці функції, згадати, ми згадаємо з вами властивості цих функцій. Парна функція, вона симетрична відносно чого?
Осі.
Вісі О Y.
Да.
Тобто це не що інше, якщо симетрія. Назвіть мені приклади життя в симетрії.
Бабочка.
Метелик є ще.
Книжка.
Книжка ще.
Літак.
Літак ще.
Зошит.
Зошит, ну це аналогія з підручником. Ще, будь ласка, симетрія в просторі.
Машина. Колеса однакові.
Е, машина, молодець, молодці, правильно. Тобто ми кажемо, підводячи підсумок, да, що парна функція, вона симетрична відносно чого? Осі О Y. А непарна функція відносно чого симетрична?
О Х. Ось О Х.
Початку координат, Саша. Початку точка О, початок координат. Зрозуміло, так? Отже, ми з вами згадали найбільш розповсюджені функції. А скажіть мені таке питання, а от ви, як майбутні офісні працівники, ви, ви функції найчастіше зустрічаєтесь?
З, гра...
Біржа Форекс.
З графіком фун... е...
Це є монотонні функції, зростаючі та
спадає.
Вода.
спадні або спадаючі. Молодці, правильно. Отже, основну функцію ми з вами з'ясували. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Морський бій».
Да, если.
А що таке «єслі»? Як називається в електронній таблиці Соломійський Денис?
Функція.
Денис!
D п'ять.
Ти ще два бали.
Все?
Да.
Джі п'ять.
Ще два бали.
Галина Вікторівна відкриває нам. І ще додатковий бал. Ну, так, ну повтори, Денис, якщо ти в нас такий візунчик.
Так не чесно.
F один.
еф один.
Не хочу я так.
В математиці є функції прості, а в електронній таблиці.
Складні.
А прості є, Максим?
Є. Складні і прості.
Звичайно. Тобто є певна аналогія між математикою та інформатикою і вашим виробничим навчанням. Так само, як і в математиці, в електронній таблиці є, звичайно, і прості, і складені функції. Один бал, Максим, ти приносиш своїй команді. Молодці. Так, ну і давайте на закуску ще останнє питання.
Г, Г п'ять.
Давайте.
Г п'ять давайте. Хоть, хоть повезет.
Давайте. Яке?
Г п'ять.
Д п'ять.
Да.
І математику, і виробниче навчання. Валя була перша. Логіка! Цілком правильно. Подивіться, будь ласка.
А руку підняли.
Перше слово у вас малюночок ложечка. Далі йде гі і карта. Зрозуміло чи ні, ребус?
Нема країн.
Молодці! Валя приносить своїй команді один бал. І давайте підрахуємо бали. Отже, увага! Зараз Галина Вікторівна особисто покаже вам, як за допомогою табличного процесора дуже швидко, якісно і просто побудувати графік функції y дорівнює синус вісім ікс. До речі, як називається графік цієї функції? Правильно. Отже, будь ласка, увага на дошку і дивіться уважно.
Для початку нам потрібно протабулювати функції. І заодне ми створимо що? Таблицю, на основі чого створюється графік. Задамо граничні межі.
Мінус один. І далі табелювання ми проведемо за допомогою прогресії. Автоматично, тобто нам необхідно за допомогою діалогу вікна прогресія задати параметри даної прогресії. Прогресія буде у нас робитися по стовпцях, вона буде арифметичною з кроком нуль цілих одна десята, граничним значенням одиниці. Комп'ютер автоматично нам ми обираємо, яку ми хочемо побудувати діаграму.
Далі.
Ми з вами вже говорили, що це може бути гістограма, кругова, лінійка. Ми обираємо що? Графік. Ось, будь ласка, наш графік на основі готовий. Нічого складного в цьому немає. І лінія — це є функція х. Ми її удаляємо. Рядок удаляємо. Але нам необхідно ще назвати нашу діаграму. Назву діаграми ми вводимо в спеціально відведене для цього місце. Ось тут може, має бути наша назва діаграми. Назва, назвемо її y дорівнює синус вісім ікс. Ми з вами побудували графік функції y дорівнює синус вісім ікс. У вас є якісь запитання?
Ні, нема.
Не складно, правда? Тепер в мене є до вас прохання. Хто хоче із вас піти, сісти за комп'ютер і побудувати аналогічну функцію, аналогічний графік? Вероніка, будь ласка. Але умовою буде y дорівнює косинус х квадрат.
Да, косинус х квадрат. Так буде складніше. А ну, Вероніка, давай.
Ось, будь ласка, для початку ми
Для початку нам потрібно протабелювати е, функцію
так, функцію задати граничні межі. Це буде мінус один, так, Юлія Сергіївна, і один.
Так. А крок давайте нехай буде нуль два.
мінус один.
Так буде швидше.
Давай. Е, ми беремо по стовпцям, е,
Так. Тип прогресії арифметична.
фактично, е, крок е, два
Крок нуль два. Так.
і
Граничне значення у нас буде одиниця.
одиниця. Є. Е, далі нам потрібно е, задати функцію косинуса.
Так. Із переліку обираємо функцію косинус.
Косинус.
Окей.
Окей, далі ми
Що в нас буде аргументом, Вероніка?